Так, зараз я вам покажу самий класний сервер, який тільки буває, який я знаю. Так, майн. Лаунчер. Давай, загружайся. Версія у мене отака. Так, запускаємо. О, якраз до сервера. Зараз я вийду, покажу так. Во, VulkanLand. Японечка. Секунду. VulkanLand — це самий лучший сервер, який я граю. Лучший прям. Заходьте, будь ласка, на нього. Тут дуже мало хто грає, але тут дуже класний. Тут адмін дуже добрий, роздає часом всім реси. Так що приєднуйтесь на цей сервак, ща покажу. Тут є. Зараз секунду. О. Нормально видно. Вроді нормально. Тут є пес патрон, в якого є завдання. Я вже пройшов майже всі. Ну, тут тільки три, але тут за вбивство. Є бізнесмен, в якого можна щось отут купляє, він скуплює тут все. І ще тут є аукціон. На аукціон можна щось виставити, наприклад. Во, тут стоїть. Тут є титули, донати. Це зараз йдемо. Це варпи, це кейси, ні.
О, титули. Титули тут є безкоштовні. Дурак, чудовище, клоун, новачок, мрійник, лірик, актор. Титули за час, сало, бро, незерит, голова, банкрот. І є донатні титули. Титул для Херо, титул Лорд, титул Тайгер, Авен і самий крутий той, що в мене, Драгон. Щоб його отримати, там треба робити дещо. Ну от ці донати. Їх можна купляти за 30 донат вулканчиків. Коротше, тут все дуже класно. Зараз телепортируюсь на хом і покажу, що тут є. У нас тут вже є оце в сундучках. Ну, тут поки що пусто. Тільки в одному сундучку, по-моєму, щось є. Ні, отут ще є. Отут є. А що в мене в деякому місці на складі? Ну, зараз пропишу fly. Тут ще можна літати. На складі, що покажу тільки один сундук поки що. А пізніше, коли тут буде 10 лайків, я зніму, що буде в інших сундуках. В цьому щось є? Ні. В цьому теж. В цьому покажу, що. А в слідчому відео покажу, що в цьому. Во, що тут. А там набагато все краще. На одну секунду проспойлерю. Чекайте, мене хтось б'є. Ну, в слідуючій серії я покажу, що є в цьому сундуку. І всім пока.